Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Вже осінь, ми вже злили басейн. О, он, бачите, ззаді мене ліса. Чоловік ремонтує фасад. Он, бачите? Те, що я казала, це нам як побило е, цим. Скажіть, я скажу, як ото гроза була. То це таким займається. Зараз покажу вам щось, переключу вас, дивіться. Це ось, бачите, який пухиреплідник. Блін, ну він такий гарний. Шкода, що не передає камеру. Дівчата, отам в мене є весною, е, я показувала, як я його обрізала. Якщо ви натрапите, можете собі десь такий купити. Ну він дуже класний, бачите? Такий, він саме найкращ, найкрасивіший навесні і восени. В нього таке листя аж перламутрове. І ось такий ще, бачите? Цей дьяволо, це я точно пам'ятаю. А цей, забула, як називається, треба подивитися. Ну, за ним треба слідкувати, бо він такий агресор, вони такі кущі так розростаються дуже-дуже, бачите? Зараз покажу вам, злили басейн. Ось дивіться. Дивіться, коротше, бачите, ось ця плівка сонарна, ми нею накривали зверху, щоб вода була. Злили басейн. От в мене Оксанка, моя подружка, питала, щоб я показала. Це все вимиємо, ну, ви злили повністю. Взагалі рекомендують зливати до третьої частини, і, ну, третю частину води лишати і наливати таке ж там спеціальний засіб, щоб він не замерзав взимку. Ну, я вам скажу чесно, ми і так, і так пробували. Краще зливати повністю, вимить і все. Того що, дивіться чого. Того, що потім остається там жабуриня, ота вся вода, воно за зиму таке, і потім отам полоска жовтіє. Ну, в общем, їй дуже-дуже-дуже. Чесно вам скажу, ми робили самі, сам пан склепав, да, ну, нічого, нормально, не крутий, не модний, ну, в принципі, покупатися. Е, скільки в нас тут? два на чотири, по-моєму, да, вісім кубів. То цей. Ну, там система, воно стоїть, він батон. Ось що тут форсунка, там підсвітка, він з підігрівом. Отам, он, бачите, далі цей такий приямок. І там стоїть підігрів. Ну, в общем, вся-вся-вся повністю, всі, всі, всі начинки до нього, скажімо так, все. Це вже все будемо ховати, ось далі тентом накриємо, натягнемо. Як робили? Викопали яму, чашу, виклали, труби стьок зробили по кругу. Виклав, виклали із цього, із шлакоблоку, поштукатурили, потім утеплитель і спеціальний лайнер. Оце плівка оця.
Плівка клеїться феном. Чоловік робив сам. Ну, бо якби ще нам робили спеціалісти, то обійшлося б ще більшу половину самих матеріалів. Матеріалів. Ну, робили ми давненько вже його. Тому так. Літочко закінчилось, ну нічого, будемо чекати до наступного року. Це таке вам показала. А, і там же ж гідроізоляція, кладеться утеплитель. І все. Ну, купалися влітку. Я прикріплю вам трошки відео, якщо не забуду, де, де купалися. Отакі справи. Он, бачите, фасад. Ну, нічого, доробимо. Пропала, чого не виходила до вас з відео. Та покажу, бо стидно було. Ось бачите, ось і оце. Це я спекла. Коротше, варила індикам картоплю і висипала з казана. Треба було мені запарити у цьому, у відрі. І воно як треба було ж турок ложкою вибрати, а я спішила. І воно мені як льопнуло, і оця вся картопля, оце все прилипло. Пухирі, коротше, спечено. От такі справи. Ну, буває, буває, то що ти зробиш, якщо шерепа, хто ж тут поможе. Квітки он треба до ладу приводити. Все треба, роботи валом. Що робила? А, я вам зараз у відео тут покажу. Може, вам буде цікаво. Я ж була назбирала три кошики перцю, закатала знову. Отам в мене є ратунда ціляком, класний рецепт, подивіться, хто не бачив. Потім що я? А, огоньок зробила, баклажани. Ну, всі ж дуже люблять, мороки з ним довго, але ж зробила. І лишився в мене, коротше, перець і трохи помідорів. І я пам'ятаю, у нас був рецепт лечо. Я його шукала, шукала, не можу знайти. Ну, коротше, я собі на око склепала, як от, знаєте, сам пан склепав. Ви знаєте, доволі непогано вийшло. Єдине, що, якщо вам цікаво, я там покажу шматочок, бо я, чесно, не думала знімати, мені, я так спішила, у мене трохи цей тиждень загружений, ми то ярмаркували в Максима, там ото я відео вам виставила. У нас благодійна ярмарка була, у нас тато е, служить з одної групи, ну, дівчинки, то, ну, збирали, коротше. Не, не хочу розказувати, бо, ну, для чого? Це. Тут це таким займалися, вареники варили. Нічого, нормально так. А це тут у нас трошки справи, я вам потім розкажу, які. Ну, не дуже з приємних, але нікуди не дінешся. Маємо відбуть і, і нікуди не дінемося. Цей. То там я вам опишу під відео. Єдине, якщо вам е, оце в той рецепт перцю, лечо, єдине, що можна додати трошки більше перцю. Ну, в мене вже не було, то якщо цікаво, подивіться, виходить доволі непогано, доволі непогано, смачно. Бо лишилося в тарілочки поїсти, то, знаєте, з остатків зима поїсть усе, як кажуть. А як нам обіцяють таку складну зиму, то і ще з такими сусідами, То я думаю, це буде окей. Лечо кипить. Зараз покажу. Так, дивіться, виключила, щоб видно було. Оце в мене осталося перцю, ну, на глаз так кілограма, ну, півтора, до двох було. Кіло сімсот десь. Коротше, дивіться, на глаз розказую, як зробила. В мене було десь кіло сімсот помідорів і кіло вісімсот отакого плюс-мінус перцю. Я помідори на м'ясорубку, сюди у помідори ложку солі, двісті грам цукру, сто п'ятдесят грам олії. І оце все воно кипіло. Тоді порізала сюди перець, кіло сімсот до, я ж кажу, до двох кілограм, плюс-мінус. Ну, чесно, скільки було, я скільки й порізала. Порізала сюди перець, п'ятнадцять хвилин оце він закипів, видавила сюди дві головки часнику. І зараз його по банкам. І все, і покажу, який вийшов. Дуже швидко, дуже просто. Можна соломкою різати перець, можна отакими кубиками. Ну, це таке добро, це колись в дитинстві давно у нас був цей рецепт лечо, я його загубила. Ну, це по пам'яті собі прикинула, як воно могло бути. Ну, я ж соображаю, да, чого, скільки має це бути, щоб воно не кисле було і не солоне. Ну, тому зараз розкладу по банкам і покажу. Тільки не переваріть перець, щоб він був отаким ціленьким. Все. Ще забула сказати, в кінці десь грам, ем, ну, шістдесят оцту. Я таку чарку сто грамову налила, половину, ну, трошки більше. Отак. Грам п'ятдесят-шістдесят оцту вже за вашим смаком. Все. І дуже, ну, дуже класно воно виходить і смачне. Просто дуже-дуже спішу, бо мені треба, нам треба Максима вести на заняття, а і, і перець по банкам. Ну, коротше, як завжди.